Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші питання, які ви пишете мені в коментарях. Питання, на які я вже надала відповідь, відмічаю особистою вподобайкою. Хочу зазначити, що питань дуже багато, встигаю подивитися не всіх, не вибираю, не роблю ніяких виборів, дивлюся все підряд, на які встигаю відповідати, на ті відповідь даю. Тож дуже велике прохання не писати мені отих претензій, чому я пишу два рази, чому я пишу три рази. Ще раз скажу, що це мій особистий блог, де я маю право вести його так, як вважаю за потрібне. Отож, поїхали. Чи будуть підписані мирні угоди між Росією та Україною і чи погодиться Україна віддати свої території? Так, давайте подивимося, давайте будемо дивитися на 3 місяці. Чи будуть підписані? Дуже цікаві карти мені показують. Я хочу сказати, що найближчих 3 місяці підписання таких угод я не бачу. І не бачу їх із тієї причини, що ті умови, які будуть пропонуватися нам, це будуть дуже жахливі умови, на які Україна піти аж ніяк не буде. Так. Що чекає Україну в серпні місяці? Ну, дивіться, Україну в серпні місяці – це поняття таке досить обширне, але ж давайте подивимося, чи будуть якісь трагедії, чи будуть прильоти, чи буде гарячим місяць серпень для України. Дивіться, королева мечів, король мечів. Цей місяць буде один чи не з найгарячіших місяців за останній час, причому для всієї України. Причому я бачу також на Західній Україні прильоти і немало. Бачу багато руйнувань, бачу жертви. І ви знаєте, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що, Боже, мечі, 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 що якби ворог цим буде тиснути, щоб ми погодились на ті жахливі, неприйнятні умови, які він нам пропонує в своєму так званому перемир'ї. Так, доброго дня, Тетяно, чи будуть мобілізовані мої сини Сергій та Руслан? Сергій, 14.11.71.
Чи будуть мобілізовані? Сергій, дивіться, якби є в його загроза мобілізації, але от мобілізований не буде. Ну, але однаково треба бути обережним. Ну, дивіться, тут іде якби захист його дружини. В них дуже гарна сім'я, і дружина дуже за ним, дуже не хоче його відпускати, дуже молиться, дуже хвилюється, і її молитва впливає дуже позитивно. Руслан, 28.01.78. Дивіться, Руслана мобілізованим я також не бачу. Так, тут такі в Мирнограді, в мене такий тут коментар, хочу дати на нього відповідь. В Мирнограді, а не в Миргороді. Миргород – это Полтавская область, Мирноград – Донецкая. Що ви несете? Я хочу сказати, шановний чи шановна, я прекрасно знаю, що я несу. Питання в мене стояло саме про Миргород Полтавської області. Прекрасне місто. От, але це прекрасне місто, на жаль, також зазнає атак ворога влітку. Тож люди знали, чому мене запитували і чому задавали таке питання. Будьте уважніші і спускайте свій, будь ласка, яд, свою отруту десь в інших містах. Доброго дня, Танечка, подивіться, донька подала на розлучення. Чи вірне це рішення, запитує Оксана, 28.06.79. Давайте подивимося. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що це дуже вірне рішення. У неї вже давно йде в сім'ї розруха, сварки, от якби з чоловіком не лади. І в неї навіть цей шлюб не вдалий, я вам чесно скажу, в неї буде інший шлюб. І навіть цей шлюб їй ще дуже перекриває взагалі просто. Ну, от дивіться, в неї буде інший шлюб, буде молодий чоловік, молодший за неї. І дуже скоро, і вона дуже правильно зробила, що на це розлучення подала, адже сім'я ця була приречена. Чи мобілізують моїх внуків? Влад? 27.07.2003, кажу без карт, що не мобілізують. І Олександра, 12.02.97 року. Так, чи мобілізують? Так, спочатку дивимося Олександра. Дивіться, Олександр якось прихований від мобілізації, тому мобілізованим Олександра я не бачу. Чи вийде моя донька заміж? Ірина. 9.01.82. Мамочка хвилюється. Давайте подивимося, чи вийде ваша донька заміж.
Дивіться, ваша донька вже давно мала бути замужем, але заміжжя для неї перекрито через якогось молодого чоловіка, з яким вона зустрічалася раніше, і комусь якби завадило таке їхнє зустрічання, і тому заміжжя в неї перекрито. Їй треба відкривати ці дороги, щоб вона змогла влаштувати своє особисте життя. Тому що якщо дороги їй не відкрити в особистому житті, вона буде закрита для всіх і заміж не вийде. Тому підберіть майстра, який вам до душі, і зверніться по допомогу. Танюша, чи мобілізують мого сина Віктора 27.07.80? Ні, мобілізований ваш син не буде. І, до речі, я хочу сказати, що зараз в нього період, коли дуже гарно в нього відкриті фінансові шляхи, фінансові канали, і він може займатися чим би він то не хотів, все це йому буде приносити кошти. Чи мобілізують моїх синів Віктора та Тараса? Віктор, 25.05.79. Чи мобілізують Віктор? Віктор мобілізований не буде. І Тарас, 19.02.83. А ось в Тараса є дуже велика загроза, не тільки загроза мобілізації, а й скажу вам, шановна, що Тарас мобілізований буде. Загрози життю я не бачу, а ось здоров'ю є, може бути поранення. Тож, будьте обачні, попереджуйте і дивіться, як вам краще поступити в цій ситуації. Доброго дня! Чи повернеться з війни мій син? Чи повернеться з війни Віктор? Воює на Харківському напрямку з перших днів війни. Великий вам уклін за вашого Віктора, за нашого захисника, який захищає нас, нашу землю, нашу Україну. Давайте подивимося. 4.01.71. Віктор чи повернеться з війни? Я так розумію, це швидше всього і жінка, і мама запитують, як обох. <laughs> Показала дружина і мама, дуже хвилюються, моляться за нього. Я вам хочу сказати, що він дуже фартовий у вас. Колесо фортуни стоїть до нього обличчям. Тому очевидно, що Віктор повернеться з війни живий та здоровий. Когда бросит пить Анатолій? 26.03.51. Уф, Анатолій. Ну, слухайте, хороше здоров'я вашого Анатолія з 51-го року, що він ще може дозволити собі пити. Господи, тут 20 років діти, не знаю, 50 грам вина вип'ють, розумієте, і в обморок падають. А бачите, Анатолій крепкий такий дядько. Ну, давайте.
Анатолій не бросить пить ніколи. Хто б з ним не воював, що б з ним не воював, він пити не кине. Як то кажуть, горбатого могила справить, і це саме приказка про вашого Анатолія. Чи є магічний вплив? Тетяна, 28.02.79. Дивимось, Танюшка. Чи є на вас магічний вплив? Так, магічний вплив є. Магічний вплив зроблений старшою жінкою. Це точно жінка. Вас, дивіться, від вас взагалі вас цю удачу як забрали. Вам ні в чому не щастить. Ну, тут як забрали удачу. Не особиста, не фінанси, ні робота, ні якісь знайомства, колеги. Чого би ви не торкалися, вам, на жаль, не щастить. Шукайте якусь протидію, тому що будете втрачати життя марно. Так, Танечка, посмотрите, пожалуйста, очень прошу мою внучку Уляну. 1 ноября 2007 года умерла моя дочь. Чувствую, что внучка попала в плохую компанию и справиться с ней не могу. Уляна, 1 ноября 2007 год. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Дивіться, шукайте вихід, тому що Уляна ваша дійсно не тільки в поганій компанії, бо, ну, знаєте, люди інколи заходять в погану компанію, бачать, що це помилка з часом, усвідомлюють і виходять з неї. То це не про вашу Уляну. У вашому випадку Уляну ця компанія може довести до дуже поганих речей і негативних наслідків. Не хочу вас лякати, але навіть з летальним якби закінченням. Таке, знаєте, враження, що вона сама іде туди. От просто іде туди сама. Як, знаєте, як на забиття ото ведуть, і вона туди сама от суне голову. Дивіться, шукайте, шановна моя, виходи, тому що я хочу сказати, що у вас із дочкою не так все трапилось. От, це дуже така кармічна ситуація, яка має закінчитись на Уляні. Тож ваша Уляночка дійсно в біді. Шукайте, будь ласка, виходи, поки не сталося найгірше. Подивіться, чи мобілізують сина Вадима та Олександра. Син Вадим, 6.01.78. Мобілізований не буде. Олександр, 28.02.86. Мобілізований також не буде. Таня, добрий вечір. Чи знайду я свою другу половинку? Ольга, 12.12.79.
Приховані ви. У вас, дивіться, якби у вас по роду йде, що у вас закрито, ви не можете знайти свою другу половинку. Ну, от, це родове, вам це перекрито, ви як перекриті від всіх. По батьківському, до речі, роду, по роду батька. Вам це перекрито, і вас чоловіки наче і не бачать. Зараз це можна якби в період такої трансформації дуже швидко забрати. Тож також шукайте вихід, тому що якщо ви цю ситуацію не вирішите, то заміж ви не вийдете і другу половинку свою не знайдете. Таня, ухилянти непрості люди. Ухилянти – це оточення за Єрмак і їхні діти, і вся армія, що себе оточили. Там більше 1,5 мільйона. Ну, наші реалії, на жаль, такі. Коли будуть воювати діти чиновників і депутатів, мене вже запитували. І я на це питання відповідала – ніколи. На жаль, реалії, вони справді такі, і протидіяти цим реаліям ми поки що з вами не в силі. На жаль. Подивіться сина Володимира, статус зниклий безвісти, 25.09.91. Давайте подивимося, чи живий Володимир. Чи живий Володимир. Ви знаєте, я бачу його пораненим, але він живий. Я вам хочу сказати, що вам можуть скоро, тут така дуже цікава у вас ситуація, вам скоро можуть повідомити про його, якби не статус зниклий безвісти, а повідомити про його смерть. Не вірте, будь ласка, тому що Володимира наразі я відчуваю живим. Чи буде Олегу загроза життю чи здоров'ю? 14.05.2000 року. Ви знаєте, загрозу здоров'ю я бачу, а ось життю точно ні. Він у вас довгожитель. Чи буду я мобілізований, запитує Руслан, 9.03.1987 року. Руслан, давайте подивимося. Дивіться, Руслан, таке, знаєте, враження у мене, що ви самі, якби у вас дуже великий страх мобілізації, і ви самі цим страхом до себе притягуєте загрозу, тому що у вас зовсім інша доля, і мобілізованим я вас не бачу.
Так, доброго вечора, Танюша, скажіть, будь ласка, чи буде мобілізований мій чоловік Валерій 20.05.70 року? Валерій мобілізований. От дивіться, є дуже великий, дуже великий шанс мобілізації, але якось цю проблему якось обійдете, вирішите, і тому мобілізованим я його чи на нулях не бачу. Чи буде мобілізований син Михайло? Так, 6.06.81. Чи буде мобілізований? Ви знаєте, а він би мав би вже бути мобілізований, но... Але він дуже везучий, він щасливчик. От, дуже фартовий. І тому мобілізації в нього я не бачу. Як пройде служба у внука Руслана 27.06.95? Давайте подивимося, чи є Руслану загроза. Дивіться, загрози для Руслана нема взагалі, абсолютно. В нього навпаки якось дуже гарно буде розвиватися хід подій. В нього дуже великий захист, загрози для Руслана. В жодних аспектах я не бачу. Що чекає мого сина Сергія 2.12.81? Ну, що чекає, не написали. По мобілізації, чи є загроза життю, особистому житті. Давайте подивимося, чи є загроза життю та здоров'я. Сергій 2.12.81. Дивіться, є дійсно загроза здоров'ю. Якось різко. Життю загрози я точно не бачу, а ось здоров'ю загроза є. Тому що показує, що будуть великі кошти витрачені там якось на лікування. Але загрози життю я не бачу. Добрий день, чи мобілізують Ярослава 11.07.98? Чи мобілізують? Ні. Мобілізованим Руслана я не бачу. Ну і останнє питання на сьогодні. Чи мобілізують мого сина Олега та внука Дмитра? Олег, 15.07.74. Є загроза мобілізації. І дуже велика, мобілізований буде. Дмитро, 13.06.2000. Ні, мобілізованим Дмитра я не бачу, кажу без карт. Бачите, яка в мене сила думки? <laughs> По руках визначити, буде мобілізований чи ні. Ну, це насправді такі трошки іронія, але ж. Повторюю, кожного разу повторюю, чи Ну, мене не чують. Ну, нічого. Чи заберуть сина Олександра? 19.09.78. Не можу зупинитися відповідати на запитання. Дивіться, син Олександр мобілізований не буде, але на сину Олександру є дуже великий магічний вплив від жінки. Чи мобілізують сина Олега? 13.04.86. Олег мобілізований не буде. А на цьому я нагадаю, що ви можете задавати свої запитання, пишучи їх в коментарях під будь-яким відео. Бажано писати під останніми відео, тоді я швидше зможу їх побачити. Якщо на питання відповіді немає, не втрачайте надію, пишіть під другим, під третім, люди пишуть по декілька разів і отримують відповіді на свої запитання. Зі свого боку також не забувайте подякувати мені, натиснувши вподобайку та підписавшись на мій особистий блог. До зустрічі!